Постійні обстріли та повітряні тривоги, життя під час війни, складна ситуація з тепло- та електропостачанням – все це стало буденним для Харкова. І місто робить все можливе для того, щоб забезпечити стабільну життєдіяльність попри важкі умови. Допомагають у цьому міжнародні партнери. Так, аби зробити співпрацю ще міцнішою, підписано меморандум про взаєморозуміння між Асоціацією прифронтових міст і громад України та Асоціацією органів місцевого самоврядування Литви.
Спільна співпраця. Дякую.
Хочу щиро подякувати всім муніципалітетам Литви за принципову і дуже відчутну підтримку України та наших громад від початку повномасштабного російського вторгнення. Харків добре знає, що Литва – це країна, яка не просто говорить правильні слова, але й діє. Особливо хочу подякувати за вашу послідовну позицію та практичну підтримку України. Знаю, що недавно вашими зусиллями ваша асоціація, литовські муніципалітети зібрали кошти для обігрівачів та генераторів для України. Від імені всіх прифронтових регіонів висловлюю вам подяку за цю своєчасну допомогу на тлі російського енергетичного терору. Для нас це не просто допомога, це відчуття плеча наших друзів. І Харків як прифронтове місто дуже добре це відчуває. Для мене це не проста формальність, це початок системної інституційної співпраці між нашими асоціаціями. Фактично ми закладаємо довгострокове партнерство між прифронтовими громадами України та муніципалітетами Литви. Ми готові з нашими литовськими друзями і партнерами системно працювати над європейською інтеграцією на муніципальному рівні, координувати допомогу та програми відновлення прифронтових міст та громад. Для нас надзвичайно важливо є співпраця з литовськими муніципалітетами. Співпраця в таких галузях, як відновлення інфраструктури, енергетична стійкість, модернізація міських сервісів, післявоєнний розвиток. І хочемо перевести цю співпрацю в ще більш системний формат. Ми також зі свого боку готові ділитися нашим досвідом, зміцненням стійкості та забезпеченням життєдіяльності міст та громад в кризових умовах війни.
Президент Литовської асоціації мер Плунге Аундрюс Клішоніс підкреслив важливість цього документу та підтвердив спільне прагнення до ще активнішої співпраці, регулярного обміну досвідом та нових партнерств. Цей досвід стане в нагоді не тільки Харкову, а й іншим прифронтовим громадам.
Ir man iš tikrųjų yra didelė garbė šiandien parašo memorandumo šalia parašo to miesto mero gerbiamo Igorio Terechovo, kurio
Насправді мені є велика честь покласти свій підпис поруч шановного пана Ігоря Терехова. Це мер, який вже став символом
який спромігся і показав, як в прифронтовому місті може якісно надавати всі послуги і виконувати всі зобов'язання і потреби.
Vardas turbūt simbolizuoja tai, kaip sugeba apšaudomos priepuolės savivaldybės kokybiškai atlikti savo pareigas ir aprūpinti tas paslaugas, kurios reikalingos savo gyventojams.
І насправді ми зі всіх сил намагаємося, як тільки можна, щоб допомогти в цій біді, яка спіткала Україну і міста України.
Ir Lietuvoj tikrai ženkliai mažesnė nausėda negu Ukraina, ženkliai mažesnė savo teritorija, ženkliai mažesnė savo gyventojų skaičiumi.
Ну і в Литві є таке прислів'я, що ти друга можеш пізнати в біді. І, звісно, Литва і до своєї території, до своєї чисельності населення, звісно, значно менше за Україну, але Литва, незважаючи на все, повністю Україну підтримує її у її боротьбі і чітко розуміє, що агресору не можна дати ні одного шансу.
Tačiau tikrai lietuviai palaiko Ukrainą šitoje kovoje, puikiai suprasdami, kad agresoriui negalima duoti jokių šansų laimėti karą. Ačiū dar kartą gerbiamas ambasadorė, ačiū gerbiamas kolega Charkovo merą Igorį.
Дуже вам дякую, дуже вам дякую, шановний пане Ігор Терехов, за те, що ви підписали цей меморандум.
Ir Lietuvos savivaldybių asociacija kartu su ambasadore ruošiasi vizitą šių metų antroj pusėj būtent į Ukrainą.
І так само наша асоціація, Асоціація литовських міст самоврядування, готує візит до України у другій половині цього року.
Tai aš tikiuosi, kad turėsiu galimybę jūsų vardą tiesiogiai paspaust ir padėkot už šiandien suteiktą man garbę dėt parašą būtent šio memorandumo.
І я буду сподіватися, що буду мати нагоду, пане Ігоре, вам особисто вживу потиснути руку.
Марія Соловйова, Ігор Луханін та Олексій Муравйов. Харків. Новини.